До компанії car four soul Харків на минулому тижні приїхав цей чудовий Tiguan S E з помаранчевим салоном. У стані, як бачите, Run and Drive, тобто машина заводиться, панорамний дах, шкіряний помаранчевий салон, клімат-контроль двозонний, підігріви, чудовий стан по техніці, пробіг щось трошки більше тридцяти тисяч миль, двигун працює чудово. Ну і пошкодження в неї були виключно по правій стороні, а це права дверка, трошечки зам'яте крило і трошечки задня дверка спрацювала, дві подушки безпеки. Тож на сьогодні машина вже на ес те о наших партнерів, ес те о Престиж, де вже замінили дверку на оригінальну бе у. Далі машина підготавлюється, виставляються всі зазори, все ретельно вирихтовується, міняється безпека і машина їде в малярну камеру. Хочеш і собі автомобіль під ключ, у Харкові цим займається компанія car four soul. Дзвони, пиши, ми зробимо і тобі класний варіант під ключ.